Біжу по городу, вирішила трошки познімати. Це канадська спадщина. Писала біколор. Поки він жовтенький, є розовенькі бочка. Ось такий один, мабуть, буде грам 600. Остальні поменше. Там серцевидні. Канадська спадщина. А це лагідний, який майже ніколи не підводить. Кущики маленькі, в'яжеться гарно, кисло-солодкий. Якщо хто не знає, для консервації, для всього сорту універсальний. Вони міцненькі, помідорчики в баночку і для засолки. Помідорчик промінь. Сижу тут навприсядки, бо вже тут тісненько. Помідорчиків багато в'яже, пасинків багато. Треба підв'язувати. Ну, дуже-дуже урожайний. Минулому році я його знімала з двох кущиків одне відерко. Зараз ще покажу. Ось помідорчик промінь. До 100 грамів. Сливки універсальні, міцненькі, дуже гарно на консервацію. В баночку і на їжу. Гарний помідорчик. А це кременчуцький. Старий сорт. Вон помідорчики великі, червоні. Буду збирати. Кущики теж похилилися. Які вони гарні. Зараз ще покажу. Ось тут ще поспівають. А тут теж вже червоні. Боже, які вони гарні. Які вони гарні. Кременчуцькі.
Кущики низькорослі, помідорчики великі, соковиті. А це диво дивне. На вигляд грамів 600. У мене теж росте перший рік. Ось такий гарний помідорчик великий. В'яжеться далі. Дозріває ще один черік під номером 110. Назви не знаю. Вони не круглі, трошки видовжені. Крупненькі. 20-30 грам. Як всі черіки, до самого верху. Буду вже стригти. А це помаранчевий слон. Для мене в цьому році це новий сорт. Кущики до метра. Помаранчеві. На смак ще не знаю, не куштували. Но на вигляд красиві. Гарненькі. Отак. Штук 10 помаранчевий слон. Але ось я побачила, що є один пересорт. Треба його виділити. Помаранчевий слон. А це пересорт. Ось я їх уже зібрала. Середні помідорчики зважу, і ви побачите вагу цих помідорок.
Мадонна Рафаеля. Теж ранній сорт, але помідорчики трошки крупніші, ніж в мене є інші. Помідорчиків в'яжеться багато, вони красиві. На смак поки не знаю. Отакі вони. Буду збирати. Помідорчик оксамит. Помідорчик ранній, низькорослий, практично за місяць він віддає свій урожай. Помідорчики 100-150 грамів, на смак солодкуваті. Він універсальний і на салат, і сік, і томатні соуси. Помідорчик оксамит. Помідори мобіл. Кущики низькорослі. Помідорчик універсальний. Помідорки красиві, масою 150-250 грамів. На свіже споживання, на засолку, на сок. Отакі вони гарні, без зеленого п'ятна. Помідорчик мобіл. Сьогодні хочу розповісти ще про два високорослих сорта. Один з них це космонавт Волков. Він в мене дуже давно.
У мене він росте не дуже високо, метр 20, метр 50. Помідорчики великі, 150-300 грамів. От спочатку вони з такою попкою, а потім, коли вони дозрівають, вони стають зовсім червоні, зав'язуються по всьому кущу. Я вже їх прищипнула, але вони трохи розтріскуються при такій погоді, як зараз. Вночі був дощ. Космонавт Волков. Помідорчики на смак смакують добре, не кислі. Ось такий сорт. І ще один. Переходимо далі. Це дворцовий. В цьому році він теж в мене потріскався, як ніколи. Помідорчики в'яже гарно. Ось вони і ростуть рядом. Це дворцовий. Кущики в'яже гарно. А ця гілочка очахнулась вже давно. Підклала лоточок. Буду сподіватися, що вони дозріють. Помідорчики великі, солодкуваті. Якщо кісточка велика, помідорчики поменше. Якщо в'яже по 3, то вони крупніші. У 22-му році вони зовсім не потріскались і були набагато крупніші. Помідорчик дворцовий.
І ще хочу показати, я вже розповідала про сорт Ганна Українська. Це вони ще більше поспівають і поспівають. Вже їх збирала. Помідорчики отакі гарні, рожеві, крупненькі. 150, 200 до 300 грам. Поки більшого не було. Солодкі. Новий сорт для мене в цьому році. Ганна Українська.